Енергії дня 10 серпня. З вами Сергій Мищенко. Ми розбираємо енергії дня для того, щоб ви налаштувалися на день і він проходив у вас гармонійно. Енергія 10 числа, енергія потоку, везіння, удачі. Слухай свою інтуїцію, довіряй їй. Мінусі: користуємося лише логікою, не слухаємо своє серце, ми напружуємося самі з будь-яких причин і напружуємо своє оточення. І це заважає прийти потоку удачі в твоє життя. Інша енергія пов'язана з традиціями, знаннями, сім'я, законність, навчання. Гарний день, щоб опановувати нові знання, якісь відмовлятися від того, що вже віджило. Взагалі матриця сьогоднішнього дня дуже схожа на всю серпневу енергію. Можете подивитися прогноз на серпень, хто не бачив. Так от, задача відкриватися новому, позбавлятися старого, довіряти собі, своїй інтуїції, не бути фанатиком, не бути розумнішим за всіх в стосунках і в робочих моментах, в фінансах, не бути сьогодні жертвою, допомагати людям з позиції, коли в тебе є багато ресурсу. Гарного дня, підписуйся, хочеш дізнатися, як енергії дати народження працюють у тебе, приходь.